Так, їдемо на пошту, заберемо посилочку, хтось відправив. В принципі, ще я нічого нікому не казав. Але яка ж, якась посилка йде. Не знаю, що саме. Ну, заберемо. Так, приїхав я з нової пошти. Ну, є посилочка, це я заказав. Ручки, ручка газу, датчик топлива в бак і мототеч, ремкомплект вилки. Це я заказав. А посилочка от прийшла така. Правда, є проблемка. Ну, я... Воно було замотано пленкою і надпись від кого на пленки залишилась, бо я на пошті її розпаковував, дивився, тому що ніхто нічого не написав, що відправив, що якби я... У мене є у додатку на телефоні нової пошти, там є від кого. Подивимося, що тут, що тут передали. Перо переднє. Одне тільки. Колінвал. Що це? Новий колінвал, ще не стояв. Ремішок. Мототеч шістсот шістдесят сім на п'ятнадцять і п'ять. Підшипники є. Тоже новий. Але це, напевно, двадцять, п'ятдесят шість двадцять дванадцять. Це на тридцять четвірку. Стартер. Варіатор. Щока. Тоже стан непоганий. Катушка. Оригінальна. Це що таке? Замки. Комплект замків. Ліпай, нова коробка, ще запечатана. Салінблоки мотора.
Тут якийсь поршеньочок. Поршень, кольца. Тоже новий ще. Що за поршеньок у нас? М Т Мототеч. І ще якась коробочка. Ще якась коробочка. О, тут болтики. Того, чого нема. Масляний насос. Ролики. Втулка варіатора. Ответна щека варіатора. Ну, болтики. Да, дякую, звісно, дякую за посилку. Я ще не можу сказати від кого. Я зайду в телефон, подивлюсь. Тому що кажу, що надпись. Надпись я розпаковував посилку і вони наклеїли зверху на пленку упаковочну. І то я її, виходить, що забув на пошті. Ну і саме головне, забрав мотор. Да, багато чого нема. Ну, нема пластмаски. В принципі, кришка, варіатори, це все якби. Ну, вже розберу, тоді побачу, що куди, як. Поки що ще не брався, нічого, були вихідні. Сьогодні, не знаю, перемию це все, але, напевно, відео не буду робити. Ну і ще раз за посилочку, за запчасті дуже-дуже дякую. Лиш ще поки не можу сказати кому.